Будь ласка, чи бачили, можливо, як це все сталося, чи чули?
Ну, ну як, я все чула і все бачила. Ми сиділи отут на лавочках, ноги, сидіти, ноги терпнуть. Я думаю, я пройдуся. Я пройшлася так, як а до там тої машини синьої. Я дивлюся, він сидить на лавочці, сидить, витягує з сумочки рукавички, надіває червоні рукавички. Потім ще одну надіває. Я повернулася і помаленьку йду, а та пані була вийшла, вже тут чекала з валізою. І цей. Я ну тут сюди ту паню перейшла, отак як до машини. Ну так, вона за тою машиною, отак як стояла. І я чую, бубух! Я оглянулася, а він побіг туди, а вона тут вже лежить. Ну він, але він перед тим зайшов в той тунель, може він хвилинку там побув, вийшов, і він ще так оглянувся і пішов, сів на лавочку. Так. Я ну відійшла, ну сюди, а нікого не було, тільки один мужчина біля машини. Я не знаю, чи він руки мив, чи що, я не щось там, нікого не було. А наші жіночки сліпі, з палочками так не бачать. І цей. Ото, що я бачила. Я не кричала, той мужчина почав. Я кажу, біжіть за ним. А він почав скоро визивати. Але що скоро? Люди повиходили на балкони, то хто-небудь міг визвати скоро, але може він боявся, знаєте, за ним бігти. Так. І, напевно, туди, в той будинок, там є така стежка, і туди за той, може, машина там його чекала, може, хто, хто його знає. Ото, що я бачила.
А попередні дні бачили цього хлопця?
Ба... Він два тижні тут сидів на лавочці. Поза там того ще вівторка. Я в десятій годині виносила сміття. Я думаю, що він так сидить? В тій шляпі, в тому червоному. Ну, я казала, що він є підозрілий, але він, видно, за нею слідкував. Він пильнував її.
Ви щось?
Ні, ні, я не підходила, ні.
Ніколи.
Там жіночки з ним говорили, кажуть, що ти так сидиш, ти нічого не обідаєш, не їш, не п'єш. А він каже, та я вже пообідав. А там така пані Свята питається, каже, а звідки ти? З Тернополя. Так сказав. Я, але я не знаю, він, напевно, за мною йшов, і він перебіг отудою, бо він їй в голову стріляв. А як вона опинилася там, я не знаю.
А звідки він стріляв? Де це було? Він на подвір'ї десь?
Нам ось звідти во десь. Звідти во, так.
І після того почав бігти.
Так, нувся і пішов, сів туди, і сидів. І я собі перейшла туди і назад, і тут же момент він вистрілив. Він за мною зразу, видно, ішов, бо подивився на вулиці, нікого нема, тільки я одна. Ті жіночки там сиділи, не бачать. Ну і тут муж, цей мужчина.
Вбраний, та, в капелюх, в окуляри, але чи ви можете розпізнати його обличчя, от якщо вам показали?
Так, дуже пам'ятаю.
От опишіть.
Подовгасте лице, худенький. Знаєте, тут окуляри заложив. Ручки в нього були дуже худенькі, бо він весь час руки отак тримав. Так, худенькі.
А там чорнявий, світлий, не знаєте, бо в капелюсі, так?
В капелюсі. Не можу сказати, він в капелюсі був. Так.
А на вигляд скільки йому років було?
А може дев'ятнадцять-двадцять, він більше не мав. Так, дев'ятнадцять, ну то точно дев'ятнадцять.